Більше 300 дітей взяли участь у архієпархіальній прощі катехитичних недільних шкіл у відпустовому марійському місті у Погоні.
Програмою сьогоднішньої прощі є найперше божественна літургія із катехитичною наукою, а також сповідь. Після короткої перекуски учні катехитичних шкіл підготували молитовно-мистецьку програму, до якої також долучилися учасники міжнародного конкурсу сучасної релігійної пісні «Пісня серця».
Погоня вітає всіх прочан, які є нашими наймолодшими школярами, які приїхали з нашої єпархії, архієпархії. Також приїхали діти всіх катехитичних шкіл, і суботніх, і недільних, які діють в нашій архієпархії. Ми вітаємо сьогодні також сестер, які очолюють ті школи, також всіх катехитів, які приїхали. Вони зараз займаються різними гуртками, в різних гуртках, різні ігри проводять. Все на славу Божу. Нехай Господь благословить, Пресвята Богородиця, нехай їх тримає в своїй опіці.
Про те, що це дійство є для дітей, промовляла вже і божественна літургія. Читана служба супроводжувалася і катехитичним навчанням.
Людиною. І коли ми це кожен раз, коли ми щось робимо, ми кожен раз це щось, такий знак ми на собі робимо. Як називається цей знак, який ми кожного разу на себе кладемо багато разів на день? Як тільки встаємо, що це, як цей знак називається? Знак Святого Хреста.
А потім невеликий концерт і забави, які проводили катехити з усієї області.
Є, є, є. Так. Ще п'ять чоловік. Ще п'ять чоловік.
Дітям сподобалося у Погоні, це місце завжди збирає до себе на молитву та очищення душі.